Я попросив вас знайти визначник матриці два на три, і деякі з вас, на моє здивування, дійсно спробували це зробити. Цитата невідомого професора. Ми ж, в свою чергу, попросимо вас поставити лайк, написати коментар та підписатись. А тепер розпочнемо. Привіт всім! Сьогодні в мене короткий відступ між главами. До цього моменту ми говорили лише про трансформації два де векторів у інші два де вектори, що представлені за допомогою матриць два на два, або ж перетворення з три де векторів в інші три де вектори, що представлені матрицями три на три. Але багато хто з вас в коментарях запитував про неквадратні матриці, і я вирішив показати, який їх геометричний сенс. Ви вже маєте всі необхідні інструменти, щоб почати розмірковувати над даним запитанням, але я просто почну про це говорити, щоб підштовхнути ваші розмірковування у правильному напрямку та задати певну відправну точку. Абсолютно допустимо говорити про трансформації між різними вимірами, такі як перетворення два де векторів у три де вектори. І знову ж таки, лінійною цю трансформацію робить те, що лінії координатної сітки залишаються паралельними та на рівних відстанях, а початок координат залишається на своєму місці. Тут я показав вхідний простір зліва, це просто два де простір, а вихід після трансформації я показав справа. Причина, з якої я не показав, як вхідний вектор перетворюється у вихідний, як я це зазвичай роблю, це зовсім не лінь робити анімацію. Тут варто наголосити увагу на тому, що двовимірні вектори на вході дуже сильно відрізняються від тих тривимірних векторів, що ми маємо на виході, і вони перебувають в абсолютно окремому просторі. Кодування одного з таких перетворень за допомогою матриці – це насправді те ж саме, що ми вже робили раніше. Ви дивитесь, куди переміститься кожен базисний вектор, і записуєте його координати у вигляді стовпців матриці. Наприклад, те, що ви бачите тут, це результат перетворення, яке переміщує базисний вектор I в нові координати два, мінус один, мінус два та базисний вектор J в нові координати нуль, один, один. Зверніть увагу, це означає, що наша матриця, яка кодує дану трансформацію, складається із трьох рядків та двох стовпчиків, що, використовуючи загальну термінологію, робить її матрицею три на два.
Говорячи в термінах, що ми розглядали у попередньому відео, простір стовпців цієї матриці, тобто місце, де опиняться всі її вектори, являє собою двовимірну площину, що проходить через початок координат тривимірного простору. Тобто, якщо ви зустрічаєте десь матрицю три на два, то ви маєте розуміти, що вона має геометричну інтерпретацію відображення двовимірного простору у тривимірний, оскільки два стовпчики вказують нам на те, що вхідний простір має два базисні вектори, а три рядки вказують нам на те, що вихідні координати для кожного з цих базисних векторів описуються за допомогою трьох різних чисел. Аналогічно, якщо ви бачите два на три матрицю з двома рядками та трьома стовпцями, що ви думаєте, вона означає? Три стовпці означають, що ми розпочнемо в просторі, що має три базисні вектори. Тобто ми почнемо в три де, а два рядки означають, що фінальні координати кожного з цих трьох базисних векторів описуються тільки двома координатами. Тобто вони опиняться в два де просторі. Таким чином, це буде трансформація із три де простору на двовимірну площину. Трансформація, яка має викликати сильний дискомфорт, якщо ви спробуєте уявити собі проходження крізь неї. У вас також може бути перетворення із двовимірного простору в одновимірний. Одновимірний простір насправді являє собою просто числову пряму. Тому перетворення, подібне до цього, приймає на вході двовимірні вектори та видає числа на виході. Думати про те, що лінії координатної сітки залишаються паралельними та рівновіддаленими, трішки заплутано в порівнянні з усіми розглянутими раніше стисканнями просторів. Таким чином, в даному випадку візуальне розуміння того, що таке лінійність, полягає в тому, що якщо у вас є лінія із рівновіддалено розміщених точок, то вона залишається рівномірно розміщеною після того, як буде відображена на числовій прямій. Одна із таких трансформацій кодується матрицею один на два, кожен із двох стовпців якої кодується лише одним числом. Два стовпці містять в собі інформацію про те, де опиняться базисні вектори, і для кожного з цих стовпців потрібно лише одне число – число, на якому зупиниться цей базисний вектор. Насправді, це дуже значущий тип лінійних трансформацій, тісно пов'язаний зі скалярним добутком, і я розповім вам про це в наступному відео. А поки що я закликаю вас поекспериментувати з цією ідеєю самостійно, розмірковуючи про значення таких понять, як матричний добуток та системи лінійних рівнянь в контексті перетворень між різними просторами. Тож розважайтесь, це має бути весело.